Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Енергетик». Вітаємо з перемогою над Сухою Балкою «Жовті Води». Драматичний матч, перемога 4-2. Фактично вихід уже з другого місця групи. З нами Андрій Федюк, граючий гравець команди «Енергетик». Андрій, як прокоментуєш цю перемогу своєї команди?
Ну, прокоментую, що дуже позитивна гра. Славік чудно налаштував нас. Як реально ми грали як останній бій сьогодні. Зіграли сконцентровано, як одна команда, як один колектив і добилися потрібного нам результату.
Які враження від суперника? Декілька слів.
Дуже хороша команда. Розуміли, що буде дуже важко, але ми віддавали вже практично всі сили, тому що розуміли, якщо поразка, то ми граємо вже занадто низькі місця. А команда дуже хороша, видно, що команда збалансована, тренується чисто футзально, досить цікава команда.
Андрій, ти тренер команди з екстраліги НайТі. Як оцінюєш рівень турніру, суперників і загалом, можливо, когось вже приглянув для своєї команди?
Ну, користуючись нагодою, коли я відвідую такі турніри, звичайно, що я і дивлюся там одним оком вже за гравцями. В цілому турнір на хорошому рівні, як ми бачимо, футзал об'єднує, і такі турніри потрібні, з'їжджаються колективи зі всієї країни, ми спілкуємося, комунікуємо між собою, дізнаємося якісь нове. Тому в цілому ці турніри для нас всіх корисні і дуже потрібні.
Ну що, подякував, успіхів вам надалі.
Дякую.